Доброго вечора усім, хто дивиться мій YouTube канал. Вітаю тих, хто зайшов на мій YouTube канал чисто випадково, і тих, хто давно дивиться, тих, хто цікавиться електронікою, ремонтними роботами, різноманітними технічними новинками. У сьогоднішньому відео хочу я вам продемонструвати тест блока безперебійного живлення фірми A P C Back-U P S C S шістсот п'ятдесят в модифікованому корпусі і модифікована система охолодження з допомогою кулера. У минулому відео я продемонстрував ем, і розказав про цю заміну більш детальніше. Сьогодні хочу продемонструвати тест цього блока від блока живлення дванадцять вольт серверного і акумуляторна батарея паралельно увімкнена для компенсації пускового струму. Як бачимо, шини досить товсті. І е, ми зараз маємо змогу подивитися навантаження. Це є триста сімдесят один, майже триста сімдесят два вати. Можемо подивитися напругу вихідну двісті вісімнадцять вольт. Тут збоку акумуляторна батарея, вона живить е, ваттметр. Це для живлення його власних потреб. Це є різноманітні режими. Ну, бачимо триста сімдесят два вати. Е, при тому, що цей ups розрахований на е, фактично чотириста ват. Хоча шістсот п'ятдесят вольт ампер, але чотириста ват. Ну, ми споживаємо, як бачите, майже триста сімдесят два вата. Це є наша лампочка дев'яносто шість ват. І нагрівальний елемент, це є, як бачимо, вода вже досить нагрілася, це є кип'ятильник потужністю майже триста ват. Ми маємо в корпусі отвори, тут виходить досить холодне поки що повітря, ходить і, е, звичайно, що е, в такому режимі ну, потрібен обдув, тому що є великий нагрів ем, радіаторів силового трансформатора. Тут встановлено чотири транзистори А Р Ф тридцять два нуль п'ять, ну, можуть бути ще ем, А Р Ф чотирнадцять нуль чотири або ще інші марки транзисторів, в залежності від року виробництва.
Ми можемо зараз заміряти струм, який ми маємо в колі з допомогою спеціальних кліщів. Спробуємо це зробити. От бачимо, зараз є тридцять шість ампер, ну, тридцять шість з половиною. І ще можемо подивитися струм на гілці акумуляторної батареї. Тут є шість ампер, тобто ми маємо більше як майже сорок три ампери струму по вітці дванадцять вольт. Тобто, якщо перемножити струм в первинному колі на напругу, ми будемо мати е, вхідну потужність. Ну і, звичайно, маємо вихідну потужність. Тобто чотириста ват цей пристрій дозволяє е, споживати без спрацювання захисту, але є умова, повинно відповідно бути живлення. Якщо брати акумулятор, е, це має бути як мінімум сто ампер годин або і більше. І, звичайно, товсті провідники, тому що при струмах сорок ампер і більше ем, критичним є падіння напруги на силових провідниках. Серверний блок живлення забезпечує нам довготривалу роботу. Я мав можливість протестувати цей безперебійник із самим кип'ятильником в режимі роботи більше години. Вимкнення не було. При тому струм складав десь більше тридцяти ампер. Блок живлення використовувати вигідніше, ніж акумулятор, тому що ми можемо довший час тестувати, ми не маємо проблеми розряду акумуляторної батареї. Ну, оця маленька акумуляторна батарея фірми бі бі Battery е, зараз в паралель є встановлена для того, щоб компенсувати певні стартові пускові струми, тому що блок живлення хоч і має велику потужність, але е, все ж таки е, є певні сплески струму, і блок живлення може входити в захист. Ну, тут є, бачите, такі досить товсті шини. Це є мідні провідники. Фактично, тут є десять міліметрів квадратних площі. Це є два по десять. Відповідно, навіть тут є ще три провідники. І вони короткі, досить грубі клеми. Це є болтові з'єднання.
Як бачимо, наше навантаження працює. Маємо обдув. Ну, звичайно, що маємо нагрів. Цим експериментом я хочу показати, що такий блок безперебійного живлення можна використати як резервний варіант для живлення пристроїв, коли немає електроенергії, або десь в такому місці, де потрібно короткочасно двісті-триста ват споживати, десь в будовах, де немає живлення, де в інших об'єктах, де складно добути двісті двадцять вольт, а електропідстанція не варіант. Можна скористатися автомобільним акумулятором, але, повторюю ще раз, він має бути з якісними характеристиками. Ем, бажано для потужності більше як триста ват використовувати акумулятори з ємністю від ста ампер годин, тому що вони мають е, трішки більшу площу пластин, вони видержують пускові струми вищі, відповідно, ми маємо менше падіння напруги. Е, стосовно самої візуалізації роботи безперебійника, тобто, по-народному кажучи, пищалки, я її вимкнув програмно з допомогою програмного забезпечення. Я її не випаював, вона встановлена. Якщо буде дуже низький заряд, чи мала напруга вхідна, пристрій буде про це повідомляти. Робота стабільна. На жаль, не можу перевірити нагрів компонентів, тому що з відкритою кришкою я зміню температурний режим і обдув буде не такий. Ну, я думаю, вентилятора сто двадцять міліметрів достатньо для обдуву силового трансформатора і радіаторів, на яких знаходяться чотири транзистори. Я зберіг тут функцію блока безперебійного живлення, можна під'єднати е, вхідну е, напругу і роз'єм. Пристрій перейде на живлення від мережі, е, але е, цей пристрій зараз розроблено більше для портативного використання. Е, ну, в подальшому, можливо, я спробую ще поставити тут фільтр для одержання синусоїдальної напруги, але це буде в іншому експерименті. Зараз поки що дякую усім за увагу. Ем, коментуйте, поширюйте.
Дякую усім. Гарного усім вечора. Переглядайте, цікавтеся електронікою.